Тарас Григорович Шевченко. Наймичка. Пролог. У неділю вранці рано поле крилося туманом. У тумані на могилі, як тополя, похилилась молодиця молодая. Щось до лона пригортає та з туманом розмовляє. Ой, тумане, тумане, мій латане й талане, чому мене не сховаєш отут серед лану? Чому мене не задавиш, у землю не вдавиш? Чому мені злої долі, чому віку не збавиш? Ні, не дави, туманочку, сховай тільки в полі, щоб ніхто не знав, не бачив моєї недолі. Я не одна, єсть у мене і батько, і мати, єсть у мене туманочку, туманочку, брате, дитя моє, мій синочку, нехрещений сину, не я тебе хреститиму на лиху годину. Чужі люди хреститимуть, я не буду знати, які зовуть. Дитя моє, я була багата, не лай мене, молитимусь із самого неба, долю виплачу сльозами і пошлю до тебе. Пішла полем, riдаючи, в тумані ховалась, та крізь сльози тихесенько про вдову співала, як удова в Дунаєві синів поховала. Ой у полі могила, там удова ходила, там ходила, гуляла, трути зілля шукала, трути зілля не знайшла, та синів двох привела, в китаєчку повела і на Дунай однесла. Тихий, тихий Дунай, моїх діток забавляй, ти жовтенький пісок, нагодуй моїх діток, і скупай, і сповий, і собою укрий. Був собі дід та баба. З давнього давна у гаї над ставом удвох собі на хуторі жили, як діточок двоє, усюди обоє, ще з маличку удвох ягнята пасли. А потім побралися, худоби діждалися, придбали хутір, став і млин. Садок у гаї розвели і пасіку чималу. Всього надбали, та діточок у їх бігма. А смерть з косою за плечима. Хто ж їх старість привітає?
За дитину стане, хто заплаче, поховає, хто душу спом'яне, хто поживе добро, чесно, в добрую годину і згадає, дякуючи, як своя дитина. Тяжко дітей годувати у безверхій хаті, а ще гірше старітися у білих палатах. Старітися, умирати, добро покидати чужим людям, чужим дітям, на сміх, на розтрату. І дід, і баба у неділю на призбі вдвох собі сиділи, гарненько, в білих сорочках, сіяло сонце в небесах, ані хмариночки, та тихо, та любо, як у раї. Сховалося у серці лихо, як звір у темнім гаї. В такім раї чого б, бачся, старим сумувати? Чи то давнє яке лихо прокинулось в хаті, чи вчорашнє задавлене знов поворушилось, чи ще тільки заклюнулось і рай запалило. Не знаю, що і після чого старі сумують. Може, вже оце збираються до Бога? Та хто в далеку дорогу, їм добре коней запряже. А хто нас, Насте, поховає, як помремо? Сама не знаю. Я все оце міркувала, та аж сумно стало. Одинокі зостарілись. Кому понадбали добра цього? Стривай лишень, чи чуєш? Щось плаче. За ворітьми, мов дитина. Побіжім лиш, бачиш, я вгадав, що щось буде. І разом схопились та до воріт. Прибігають, мовчки зупинились. Перед самим перелазом дитина сповита. Та й не туга, й новенькою свитиною вкрита, бо то мати сповивала і літом укрила останньою свитиною. Дивились, молились, старі мої, а сердешне неначе благає. Випручало рученята і до їх простягає. Малюсінькі. І замовкло, неначе не плаче, тільки пхика. А що, Насте, я й казав, от бачиш, от і талан, от і доля, і не одинокі. Бери ж лишень та сповивай. Ач яке, ні в року. Неси ж в хату, а я верхи кинусь за кумами, в городище. Чудно якось діється між нами. Один сина проклинає, з хати виганяє, другий свічечку сердешний потом заробляє. Та, riдаючи, становить перед образами. Нема дітей. Чудно якось діється між нами.
Аж три пари в радощах кумів назбирали та ввечері й охрестили, і Марком назвали. Росте Марко, старі мої не знають, де діти, де посадить, де положить і що з ним робити. Минає рік, росте Марко, і дійна корова у розкоші купається. Аж ось чорноброва та молода білолиця, прийшла молодиця на той хутір благодатний у найми проситься. А що ж, каже, возьмім, Насте, возьміме, Трохиме, бо ми старі, не здужаєм, та таки й дитина, хоча воно вже й підросло, та все ж таки треба коло його піклуватись. Та воно то треба, бо й я свою вже часточку прожив, слава Богу, підтоптався. Так що ж тепер? Що візьмеш, небого, за рік чи як? А що дасте? Е, ні, треба знати, треба, дочку, лічить плату, зароблену плату, бо сказано, хто не лічить, то той і не має. Та отак хіба, небого, ти нас не знаєш, ні ми тебе. А поживеш, роздивишся в хаті, та й ми тебе побачимо, отоді й за плату. Чи так, дочко? Добре, дядьку. Просимо ж у хату. Поєднались, молодиця рада та весела, ніби з паном повінчалась, закупила села і у хаті, і на дворі, і коло скотини, увечері, і вдосвіта, а коло дитини так і пада, ніби мати. В будень і в неділю головоньку йому змиє, і сорочечку білу, що день Божий надіває, грається, співає, робить возики, а в свято то й з рук не спускає. Дивуються старі мої та моляться Богу, а наймичка невсипуща, щовечір, небога, свою долю проклинає, тяжко, важко плаче, і ніхто того не чує, не знає й не бачить. Опріч Марка маленького, так воно не знає, чого наймичка сльозами його умиває. Не зна Марко, чого вона так його цілує, сама не з'їсть і не доп'є, його нагодує. Не зна Марко, як в колисці часом серед ночі прокинеться, ворухнеться, та вона вже скочить і укриє, й перехрестить, тихо заколише, вона чує з тієї хати, як дитина дише. Вранці Марко до наймички ручки простягає і мамою невсипущу Ганну величає.
Не зна Марко. Росте собі, росте, виростає. Чимало літ перевернулось, води чимало утекло, і в хутір лихо завернуло, і сліз чимало принесло. Бабусю Настю поховали і ледве-ледве одволали Трохима діда. Прогуло прокляте лихо та й заснуло. На хутір знову благодать з-за гаю темного вернулась, до діда в хату спочивать. Уже Марко чумакує і восени не ночує ні під хатою, ні в хаті. Кого-небудь треба сватать. Кого ж би тут, старий дума, і просить поради у наймички, а наймичка до царівни брада. Слать старости, треба Марка самого спитати. Добре, дочку, спитаємо, та й будемо сватать. Розпитали, порадились, та й за старостами пішов Марко. Вернулися з святим хлібом обміненим, панну в жупані, таку кралю висватали, що хоч за гетьмана. То не сором, отаке то диво запопали. Спасибі вам, старий каже, тепер, щоб ви знали, треба краю доводити, коли йде вінчати, та й весілля, та ще ось що. Хто в нас буде мати? Не дожила моя Настя, та й зливсь сльозами. А наймичка у порогу вхопилась руками за одвірок та й замліла. Тихо стало в хаті. Тільки наймичка шептала: «Мати, мати, мати». Через тиждень молодиці коровай місили на хуторі. Старий батько з усієї сили з молодицями танцює та двір вимітає, та прохожих проїжджачих у двір закликає, та вареною частує, на весілля просить, знай бігає, а самого ледве ноги носять. Скрізь гармидер та реготня, в хаті і на дворі, і жолоби викотили з нової комори. Скрізь порання печуть, варять, вимітають, миють, та все чужі. Де ж наймичка? На прощу у Київ пішла Ганна, благав старий, а Марко аж плакав, щоб вона за матір. Ні, Марку, ніяко. Мені матір'ю сидіти, то багаті люди, а я наймичка, ще й з тебе сміятися будуть. Нехай Бог вам помагає. Піду помолюся усім святим у Києві, та й знову вернуся.
В вашу хату, як приймете, поки маю сили, трудитимусь. Чистим серцем поблагословила свого Марка, заплакала і пішла за ворота. Розвернулося весілля, музикам робота і підковам. Вареною столи й лави миють, а наймичка шкандибає, поспішає в Київ. Прийшла в Київ, не спочила, у міщанки стала. Найнялася носить воду, бо грошей не стало. На молебстві Варварі носила, носила, кіп із вісім заробила й Маркові купила святу шапочку у пещерах у Івана Святого, щоб голова не боліла, в Марка молодого, і перстеник у Варвари невісті достала, і всім святим поклонившись, додому верталась. Вернулася. Катерина і Марко зустріли, за ворітьми ввели в хату і за стіл посадили. Напували й годували, про Київ питали. І в кімнаті Катерина отпочить послала. За що вони мене люблять? За що ж поважають? О Боже мій милосердний! Може, вони знають? Може, вони догадались? Ні, не догадались. Вони добрі. І наймичка тяжко заридала. Тричі крига замерзала, тричі розставала, тричі наймичку у Київ Катря проводжала, так, як матір. І в четвертий провела небогу, аж у поле до могили і молила Бога, щоб швиденько верталася, бо без неї в хаті якось сумно, ніби мати покинула хату. Після пречистої в неділю та після першої Трохим старий сидів в сорочці білій. В брилі на призьбі перед ним з собакою унучок грався, а внучка в юбку одяглась у Катрину і ніби йшла до діда в гості. Засміяв старий і внучку привітав, неначе справді молодицю. А де ж ти діла паляницю? Чи, може, в лісі хто одняв, чи попросту забула взяти, чи, може, ще й не напекла? Е, сором, сором, лепська мати. Аж зирк, і наймичка ввійшла на двір. Побіг стрічати з онуками свою Ганну, а Марко в дорозі. Ганна діда питалася. В дорозі ще й досі. А Марко в дорозі? Ганна діда питалася. В дорозі ще й досі. А я ледве додибала до вашої хати. Не хотілось на чужині одній умирати, коли б Марка діждатися.
Так щось тяжко стало, і внучатам із клуночка гостинці виймала, і хрестики, і дукачики, і намиста разочок, і яриночці, і червоний з фольги образочок, а Карпові соловейка та коники в пару, і четвертий уже перстень святої Варвари Катерині, а дідові з воску святого три свічечки, а Маркові і собі нічого не принесла, не купила, бо грошей не стало, а заробить не здужала. Аж ось ще осталось півбубличка, й по шматочку дітям розділила. Війшла в хату, Катерина їй ноги умила й полуднувать посадила. Не пила й не їла стара Ганна. Катерино, коли в нас неділя? Післязавтра. Треба буде акафіст наняти, Миколаєві святому й на часточку дати. Бо щось Марко забарився. Може, де в дорозі занедужав, сохрань Боже. Й покапали сльози старих очей замучених. Ледве-ледве встала із-за стола. Катерино, не та вже я стала. Зледащила, не здужаю, і на ноги встати. Тяжко, Катре, умирати в чужій теплій хаті. Занедужала небога, уже й причащали, і малосвятіє служили, ні, не помагало. Старий Трохим по надвір'ю, мов убитий, ходить. Катерина ж з болящої і очей не зводить. Катерина коло неї і днює, і ночує, а тим часом сичі вночі недобре віщують на коморі. Болящая щодень, щогодини ледве чути, питається: Доню, Катерино, чи ще Марко не приїхав? Ох, якби я знала, що діждуся, що побачу, то ще б підождала. Іде Марко з чумаками, ідучи співає, не поспіша до господи, воли попасає. Везе Марко Катерині сукна дорогого, а батькові шитий пояс шовку червоного, а наймичці на очіпок парчі золотої і червону добру хустку з білою габою, а діточкам черевички, фіг та винограду, а всім вкупі червоного вина з Цареграду, відер строє у барилі і кав'яру з Дону. Всього везе, та не знає, що діється дома. Іде Марко, не журиться, прийшов, слава Богу, і ворота одчиняє, і молиться Богу. Чи чуєш ти, Катерино? Біжи зустрічати. Уже прийшов, біжи швидше, швидше веди в хату.
Слава тобі, Христе Боже, на силу діждала. І Отче наш тихо-тихо, мов крізь сон, читала. Старий воли випрягає, занози ховає, мережені, а Катруся Марка оглядає. А де ж Ганна, Катерино? Я пак і байдуже, чи не вмерла? Ні, не вмерла, а дуже нездужа. Ходім лишень в малу хату, поки випрягає воли батько. Вона тебе, Марку, дожидає. Ввійшов Марко в малу хату і став у порогу, аж злякався. Ганна шепче: слава, слава Богу. Ходи сюди, не лякайся. Вийди, Катре, з хати. Я щось маю розпитати, дещо розказати. Вийшла з хати Катерина, а Марко схилився до наймички у голови. Марку, подивися, подивися ти на мене, бач, як я змарніла. Я не Ганна, не наймичка, я... Та й оніміла. Марко плакав, дивувався, знов очі открила, пильно, пильно подивилась, сльози покотились. Прости мене, я каралась весь вік в чужій хаті. Прости мене, мій синочку, я, я твоя мати. Та й замовкла, зомлів Марко, і земля задрижала. Прокинувся до матері, а мати вже спала.